Що вас все більше дратує з віком? Невиправданий шум. Бісить, коли люди голосно їдять, постукують ногами, слухають гучну музику. Я розумію, що багато з цього ірраціонально, але нічого не можу з собою вдіяти. Якщо чесно, то більшість людей. Вони ледве ходять по магазинам, паркуються не за правилами, не включають поворотники, стоять у дверях, загороджуючи прохід. Така ось я дратівлива людина середніх років. Постійне відчуття втоми. Я навіть почав займатися спортом, щоб підвищити тонус. Тепер до постійного почуття втоми додався постійний біль у тілі. Час. Дні тянуться так повільно, а роки пролітають так швидко. Працювати нон-стопом. Коли вже дорослим даватимуть літні канікули? В мене їх шістнадцять років не було. З цієї причини локдаун під час ковіду я вважаю найкращим періодом у моєму житті. Я два місяці перебував у оплачуваній відпустці, весь час проводив із сім'єю. А коли знов довелося вийти на роботу, дружина навіть заплакала. Бісить, що довго доводиться згадувати суперочевидні речі. Я щойно витратила хвилин п'ять, щоб згадати ім'я кузини. Я згадала, що ми в дитинстві називали її Балабон, тому що вона постійно говорила, і лише потім згадала, що її звуть Авалон. А потім усвідомила, що їй уже двадцять п'ять, хоча зовсім недавно було п'ятнадцять. А ще буває, що хочу щось знайти в інтернеті і поки дістаю айпад, геть забуваю, що хотіла шукати. Бісить, коли прокидаєшся вранці з новим неприємним відчуттям у тілі. Пам'ятаю, як у дитинстві подумки сміявся над батьком, коли він кряхтів, підводячись з дивану. Зараз мені за сорок, і я видаю такі ж звуки. Люди, які не можуть в автобусі чи поїзді їхати мовчки. А ще не затихаючі колеги по роботі. Я чудово розумію людей, які хочуть працювати віддалено. Волосся, яке раптово стало рости з вух. Що це взагалі таке? Нездатність заснути. Єдиний спосіб втомитися настільки сильно, що потім спатимеш до обіду. Переживання інших людей. У дитинстві такого за собою не помічав. Зараз мене нудить, коли хтось починає мені розповідати чергову сльозливу історію. Безлад. Коли була молодша, ставилася до цього терпиміше. Зараз переносити не можу хламідник. Ситуацію ще посилюють бабуся і свекруха, які постійно дарують нам всякі непотрібні дрібниці, хоч би скільки разів ми не просили цього не робити. Необхідність працювати, щоб вижити. І ця недільна пригніченість, яка починається після семи годин вечора, коли розумієш, що треба готуватися до робочого понеділка та лягати спати.
Гучні та дуже темні ресторани, в яких, щоб прочитати меню, потрібен ліхтарик. Нестача свідомості у людей навколо. Люди за кермом залипають у телефон, не слухають співрозмовника, загороджують своїм візком прохід у продуктовому, залишають сміття, щоб його прибрав хтось інший, ставляться до близьких людей як до належного, туплять на світлофорах, дратуючи інших водіїв. Люди, зрештою, ви ж не одні тут живете. Скидання ваги. Я вісім років легко підтримував одну вагу, але раптово швидко погладшав. І не скажу, що став більше їсти та менше рухатись. Похмілля. Раніше вранці вставав як огірочок, а зараз, щоб повернутися у норму, потрібно два дні. Люди, які не хочуть вирішувати елементарні проблеми самостійно. Якщо тобі потрібна допомога, то без проблем. Але якщо відповідь на твоє запитання в першому посиланні в Google і ти сидиш за комп'ютером, то чого ти мені дошкуляєш? Робота з людьми. Люди стають все більш нетерплячими, самовдоволеними та грубими. Вибачте, що вам доводиться стояти у черзі, тому що в магазині є інші люди, і ви не можете прийти, взяти, що потрібно, і одразу ж піти. Травми з віком проходять дедалі повільніше. Три роки тому підвернув ногу, а наслідки відчуваються і зараз. Люди, які брешуть без жодної причини. Нині працюю з одним таким. Він каже, що був секретним морським котиком, брав участь у ліквідації відомих терористів. На нього полює якудза, і він чудовий снайпер. Можна назвати будь-яке місце на карті, і виявиться, що він там кришив поганих парубків самурайським мечем. А що вас з віком все більше дратує? Діліться у коментарях.